Привіт. Ви щось робите? Якщо ні, то давайте разом зі мною зробимо стіл для свердлильного верстата. Або якщо у вас є просто настільний, ну, це не має значення. Принцип залишається тим самим. Я використовував якийсь упор при свердлінні вже сотню разів, але останнім часом відчуваю, що використовую його набагато частіше. Тож я прикріпив до столу свердлильного верстата знизу плиту з водостійкої фанери, з одного боку ламіновану гладко знизу, а з іншого протиковзну, щоб заготовка добре трималася на ній. У мене тут якраз був якийсь залишок, який має чотириста десять на триста міліметрів, якщо не помиляюся. Тож я зараз буду робити з нього. Ну і знову з якогось обрізка я, я тут зробив упор, який закріплюю двома струбцинами типу С, що, звісно, не дуже зручно. Крім того, ці струбцини заважають знизу, коли я хочу змінити висоту столу за допомогою ручки, а якщо я їх поверну вгору, то вони знову заважають, коли я хочу рухати шпинделем вгору і вниз. Тому я вирішив, що вже щось з цим зроблю. Ну а цими струбцинами потім фіксую саму заготовку, якщо це потрібно. Усе це я хотів би вирішити за допомогою такої затискної планки. Почну трохи здалеку, тому що насправді все це почалося вже кілька років тому, коли я замовив такі затискні планки з uni-max. Вони мають довжину тисяча двісті двадцять міліметрів, і я виявив, що їхня ширина точно три чверті дюйма. Точно така ж ширина, як у цієї направляючої або цих направляючих пазів у настільній пилці. І саме тоді я якраз думав про те, щоб зробити такий імпровізований форматувальний візок для цієї пилки. І мені не хотілося виготовляти рейки з якогось твердого дерева, яке все ж таки змінює свої розміри, то власне під впливом вологи, а і так далі. Тож я подумав, добре, я пожертвую цими двома затискними рейками для цього форматувального візка. Оскільки він має довжину два з половиною метри, то дві ці затискні рейки довжиною тисяча двісті двадцять міліметрів фактично покривають всю довжину. І чудово входить у цей паз, чудово там їздить. Це, звісно, рівне, не викривляється, не розбухає і так далі. Що стосується цього візка, я думаю, що він з'явився лише в одному відео, але мене тоді здивувало, що ніхто взагалі або не помітив, або принаймні не прокоментував. Що мене досить здивувало, тому що це така річ, яка на вигляд досить е, незвичайна.
Так, тут є затискачі, якими можна закріпити матеріал у кількох різних е, положеннях, але якщо вас це цікавить, сам цей, як я його називаю, форматувальний візок, як він працює, як я його придумав і як я його використовую, напишіть мені про це в коментарі, о, я з радістю зніму про це щось. Зараз я просто позичу цей затискач, і ми продовжимо. Так, навіть якщо я буду дуже старатися, все одно це врешті-решт впаде. Отже, ті дві затискні планки, які я хотів використати для такого універсального затискного столика, який я також нарешті буду виготовляти в найближчому майбутньому, а також для того свердлильного столика, я використав тут, і я подумав, що мені доведеться замовити ще дві. На той час uni-max пропонував саме ці, та в такому кольорі, та то вони досі їх мають. Вони за суперціну, вони просто такі голі, можливо, що вони в парі таку, але я зараз точно не скажу. А через деякий час почав продавати практично ідентичні від Роклера, які, однак, мають ще вісім таких простих затискачів, по суті, лише Т-гвинти або гвинти з Т-головкою, з гайками. Чотири з них такі, як плоскі, крилоподібні, або, як це сказати, а чотири мають п'ять кінців, щоб їх було зручно тримати рукою, але інакше ця планка фактично ідентична, хоча це дорожче, я думаю, що вона знайде своїх покупців. По-перше, там є ті затискачі, які для цих планок або потрібно купувати, або, звичайно, можна виготовити самостійно. І це також набагато краще упаковано в картонний тубус, який дійсно міцний, так що там я не можу його стиснути рукою. А в ньому ще є такий розкішний пластиковий, і тільки в ньому знаходиться планка в якомусь пластиковому пакуванні, так само як ці продаються окремо, що при чеських транспортних перевізниках трохи ризиковано, тоді як тут ризик пошкодження під час доставки до вас мінімальний. Тож, мені це подобається. Я думаю, що в цьому випадку вища ціна виправдана. Як вже звично для Rockler, вибачте, як це звично для Rockler, це просто в іншому кольорі. Це синє, але я думаю, що це ідентичний виріб, тому що uni-max багато речей бере прямо з Тайваню, де все ж таки якість трохи краща, ніж те, що зазвичай імпортується до нас з Китаю. І Rockler також замовляє виробництво або купує на Тайвані, тому я думаю, що це буде е, той самий виробник. Профіль цієї планки абсолютно такий самий, розміри ідентичні, відрізняється лише кольором.
Внутрішній профіль складений таким чином, щоб туди можна було вставити саме ті гвинти з плоскою Т-подібною головкою, ширші або навіть класичний гвинт з шестигранною головкою. Проблема в тому, що оскільки це розраховано на імперські одиниці, то М шість має занадто маленьку головку, а М вісім має занадто велику головку, басті, але М вісім чудово підходить. Тільки головку потрібно трохи підшліфувати знизу, щоб вона була трохи плоскішою, і з боків, щоб вона була вужчою. Потім вона також підходить, і у вас є затискач. Так, будьте обережні. Насправді навіть гвинти, які є частиною а, цього набору або цих затискачів, не мають метричної різьби, тому звичайну гайку а, на них не накрутите. Теоретично мені вистачило би лише половини, тому що а, я б поставив лише двічі по тридцять сантиметрів, дві планки по тридцять сантиметрів, але я вирішив, що мені шкода різати це на такі маленькі шматочки, тому я просто розділю навпіл. Слухай, я не буду через це витягувати стрічкову пилу, різати болгаркою мені зовсім не хочеться, тому я розріжу це звичайною ручною пилою. І я там тут насправді поставлю шістдесят один сантиметр довгі планки, які будуть виступати з цього столу назад. Цей дриль є радіальним, тобто має багато місця ззаду. Він зроблений так, щоб шпиндель можна було переміщати від стовпчика, тому це там насправді ніяк не заважатиме. Можливо, я це колись у майбутньому там теоретично використаю, якщо потім мені знадобиться перемістити цей стіл далі від стовпчика. Тож я ну, просто зараз розріжу це навпіл, відшліфую. У мене тут є чудова нова пилка з біметалевим полотном Бахко з дрібними двадцять чотири зубами на дюйм. Тож для цього алюмінію це буде ідеально. Визнайте, що для цього витягувати стрічкову пилу – це безглуздо. Навіть не знаю, який у мене зараз стоїть ремінь, мабуть, якийсь грубіший, тож все одно довелося б його міняти. Візьму це просто напилком, а напилок, напилок. До біса. Де він? Ну. Напилки та рашпілі – це моя велика слабкість. Це я теж хотів би якось вирішити. Це напилок там десь з вісімдесятих років минулого століття, та? Не обов'язково купувати одразу німецькі. Проблема з цими чеськими фірмами в тому, що комунікація там дійсно погана. Не у всіх, але досить часто, так.
Цей напилок не з найгостріших, визнаю. Отже, і тут у цю дошку, яка має просто заздалегідь задані розміри, зараз не буду вигадувати нічого іншого. Вона у мене тут. Це мій перший столик, тому у мене немає жодного досвіду. Можливо, виявиться, що він занадто малий, тоді я його потім заміню. Перемонтувати потрібно буде тільки цю планку. І не буду фрезерувати цей отвір, краще виріжу його на настільній пилі просто за кілька проходів. Ну а потім прикручу його там. Проблема в тому, що коли ви вмонтуєте це в вісімнадцятку, то там залишиться досить мало матеріалу для, для шурупів. Не знаю, чи є у мене тут такі короткі. Якби вони були довші, то мені довелося б ще підкласти якийсь матеріал, щоб вони ще, ще в щось вкрутилися. І крім того, що я зможу використовувати цю лінійку, переміщуючи її вперед і назад, так ще й завдяки тому, що планка буде по всій ширині столу, я зможу використовувати ці затискачі, щоб у разі потреби закріпити саму заготовку або якийсь бічний упор. Завжди є можливість закріпити бічний упор ось так, струбциною в крайньому випадку. Єдине, що я ще хочу зробити зараз, це вирізати отвір посередині, ось, щоб можна було вставляти змінні пластини, тому що, звісно, коли ви свердлите і іноді просвердлюєте наскрізь, то або вам доведеться постійно щось підкладати, що мені, мабуть, не дуже хочеться, або ви просто можете з часом, коли середина зіпсується, просто замінити її на іншу з будь-якого матеріалу, що, на мою думку, досить зручно. Точно посередині я позначив квадрат розміром сто на сто міліметрів, у кутах я просвердлив отвори діаметром двадцять міліметрів, а потім з'єднав їх фрезою. Ну а в цей отвір я буду вставляти вставки з різних матеріалів. Я можу використовувати ту саму фанеру, яку до того ж можу перевертати, тому можу мати її зверху або з протиковським покриттям, або гладкою, але можу також вставити туди е, з такого ж товстого матеріалу, що є стандартом вісімнадцять міліметрів, наприклад, плиту з ем де еф, або навіть з де ес пе, або, наприклад, з зовсім звичайної будівельної фанери чи будь-якого іншого дерева, яке, знову ж таки, набагато дружелюбніше до звичайних свердел по дереву з ейч сі ес, тобто з високовуглецевої сталі. Мені завжди подобалося в uni-max, що там у вас є вибір, там ви можете купити такий собі столик, можливо, навіть у кількох цінових категоріях. Або якщо хочете зробити його вдома, то можете принаймні купити якісь напівфабрикати, щоб результат був м, трохи елегантнішим. Що стосується куплених сто столиків, Для когось, звісно, час важливіший за гроші, тому вони не хочуть їх виготовляти, і а, та куплений їм а, підійде. Я хотів зробити такий столик, щоб він підходив мені, щоб він підходив саме для тієї радіальної дрилі, чого звичайні столики, мабуть, не забезпечили б. І по-друге, я міг зробити це з матеріалу, який мені подобається, який мені симпатичний і, на мою думку, кращий. Тому що зазвичай ці столики роблять з ем ді еф, а, а фанера для цього точно підходить краще. Безумовно, досить зручний цей протиковський шар, тому що потім а, заготовка не так легко рухається. І на ньому вона притискається знизу, так що вони фактично а, дві одна проти одної. Вам навіть не потрібно це так сильно затягувати, і тримається як чорт. Тож я сам зацікавлений, що практика виявить, що щодо моєї можливої потреби змін, доробок чи переробок. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і робіть щось.